Нетримання сечі. Всім вітання! Нетримання сечі – це хвороба, при якій спостерігається мимовільне сечовипускання, і ця хвороба не є тільки медичною проблемою, але й соціальною, а також гігієнічною. І для того, щоб вибрати ефективний метод лікування мимовільного сечовипускання, необхідно насамперед визначитися з причинами. А причин виникнення нетримання сечі є декілька. Це слабка або недостатня підтримка уретри замикаючими м'язами внутрішнього сфінктера, психічні розлади, гормональний збій, ускладнення після пологів або важка їх течія та інфекції сечостатевої системи. І лікування нетримання сечі необхідно довірити професіоналам, досвідченим лікарям-урологам, які не лише проведуть спеціалізоване обстеження, але й забезпечать кожному пацієнтові індивідуальний підхід до розв'язання делікатної проблеми. Найчастіше лікування нетримання сечі спирається на немедикаментозні методи, в тому числі на формування плану походу в туалет з виробленням стереотипу поведінки, зміцнення тазових м'язів методом систематичних тренувань та фізіотерапія, прогрівання, мікроструми і таке інше. І до цього основного лікування дуже добре додати ще препарати на рослинній основі, які укріплюють стінки сечового міхура. Тайміназа – це натуральний комплекс, який містить лише рослинні компоненти, а саме екстракт насіння гарбуза, який допомагає зміцнити м'язи сечового міхура, відновлює його тонус і зменшує частоту та інтенсивність нетримання сечі. Екстракт листя чорниці містить потужні антиоксиданти, які захищають клітини сечового міхура від пошкоджень вільними радикалами. Екстракт листя кропиви допомагає зменшити запалення в сечовидільній системі та полегшує симптоми нетримання сечі. Екстракт бобів сої містить фітоестрогени, які підтримують гормональний баланс, і це особливо важливо для жінок у період менопаузи, коли нетримання сечі пов'язане саме з гормональними змінами. І вітамін Д, який міститься у цьому комплексі, зміцнює кісткові тканини та укріплює імунітет. Він також позитивно впливає на функціонування сечового міхура і сечовидільної системи в цілому.